Друзі, доброго дня! От позаду мене, нарешті, бачите, така біла святкова машина, ювілейна, 155-й автомобіль для Збройних сил України, повнопривідний дизельний джип, пікап Ford Ranger, який приїхав до нас із Великобританії. Ось так він виглядає. Ми не вибирали, щоб він був білий, щоб він був такий святковий, але він вже такий є. Оця будка, кузов позаду, вона знімається, тому це можна буде зробити як відкритий, але в принципі подивимося, що тут треба буде їм перевозити. Вона досить велика, містка, надійна. Машина в хорошому стані, ми беремо її в роботу, щоб вже наступного тижня вона разом з нами поїхала до розвідників на фронт. Я дуже дякую вам. Ми зібрали гроші на неї за один день, фактично за один вечір. Це Ford Ranger, пікап, 155 машина, але не зупиняємося, продовжуємо. І дуже вам дякую.